Чому так відбувається? Тому що багато людей не вміє правильно ставити цілі, тому що їх потрібно ставити правильно. Перше, що нам потрібно зробити, це проаналізувати прожитий рік і відповідно зробити висновки, які дії покращили наше життя. Я завжди ділю цей аналіз на три таких категорії, можна сказати. Перша категорія – це мої особисті дії, які я зробив і які привели там до кращого результату в бізнесі, до кращого результату в здоров'ї і так далі, в саморозвитку. Тобто, що мені допомогло. Друга категорія – це у нас люди. Відповідно, я аналізую, які люди мене оточували на протязі року, які люди давали мені енергію, а які люди навпаки забирали енергію. І третя категорія – це бізнес. Це те, що принесло фінансовий результат. Це робота, бізнес і так далі. І відповідно також я вам раджу проаналізувати свій рік в цих трьох напрямках для того, щоб зрозуміти, що ви можете покращити, а що навпаки треба взагалі прибрати із свого життя.